Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю.
Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад, закинутий десятиріччями. Кажуть, тут вбили якусь дівчинку. Люди, чуєте?
Що саме?
То що, нормальне життя тобі до вподоби?
Доволі непогано, зважаючи на все пережите.
Як Ебі?
Часом, наче не зле, а часом сумує за друзями.
Знаєш, твоя обіцянка полагодити аніматроніків дає їй марну надію.
Хоч хтось мене чує.
Еббі. Еббі. Рятуй нас. Знайди нас. Я вкажу тобі шлях.
О, ні.
Вони знову тут.
Де?
Повсюди.
Куди ти тікатимеш? Ми не закінчили.
З цього нічого не вийде.